Хочу поділитися такою думкою. Зверніть таку історичну увагу. Учні Ісуса Христа, апостоли, вони жили під час римської окупації. Їх вбивали, їх гнали, були неврожаї, був голод, була бідність, але церква, вона росла, динамічно росла, прогресувала, і ніяк катаклізми, пандемії, війни, окупації не впливали на ріст церкви. Ісус сказав, що Царство Боже подібно заквасці. Жінки знають, що таке закваска, коли поклав тісто, тісто збільшується. І Царство Боже буде рости завжди при любих обставинах і незалежно від ситуації. Він не сказав, що якщо будуть війни, церква не буде рости. Він не сказав, що коли будуть пандемії, там карантини, церква не буде рости. Церква буде рости, якщо це жива істинна церква, при любих негативних обставинах. І якщо церква, вона не росте, зменшується, то, як правило, священники, вони починають знаходити якісь оправдовування, якісь такі здорові аргументи, що, ну, дивіться, важкі обставини, ну, дивіться, там війна, там карантин і тощо. І вони самі себе заспокоюють, чому там церква зменшується, чому люди відвалюються, відступають і якби втішають себе такими брехливими аргументами. Але насправді жива церква живого Бога, вона завжди буде мати прогрес. Тому доєднуйтесь до місії Слово Божє, до прогресивної церкви, яка вчить Слову Божому, яка дійсно рухається на біблійних основах і прогресує в збільшенні навіть при тих негативних обставинах, які є в нашій країні. Церква примножується і люди прикладаються до неї. Тому, якщо у вас є запитання, якщо ви хочете доєднатися, можете написати мені в особисте повідомлення, доєднатися до каналу Станіслава Юлії Салтаненко, вивчати Слово і стати частиною великої місії. Амінь.